Найнебезпечніша в'язниця – це та, яку ми будуємо самі, називаючи її комфортом. Ми часто впевнені, що найбільша загроза на нашому шляху – це гучний провал або нищівна поразка. Проте справжнє руйнування особистості відбувається значно тихіше. Воно криється у стані заціпеніння, у невидимому болоті інертності, де людина продовжує виконувати одні й ті самі механічні дії, щиро сподіваючись на те, що світ навколо якимось дивом трансформується сам собою. Проте час – це стихія, яка не знає жалю і не вміє зупинятися. Кожна доба, проведена у пасивному очікуванні кращого моменту, стає безповоротно втраченим фрагментом вашої життєвої сили. Ми звикли обманювати власну свідомість ідеєю про те, що одного разу зірки зійдуться у потрібному порядку, обставини стануть ідеальними, а ми нарешті відчуємо себе цілком готовими до звершень. Проте істина, яку століттями проповідує стоїчна мудрість, значно суворіша. Життя не має обов'язку чекати на тих, хто вагається. Справжня дисципліна та гартування духу ніколи не є продуктом щасливого збігу обставин. Це наслідок тисяч вольових рішень, прийнятих саме тоді, коли найменше хотілося діяти. Ваше оточення – це не просто коло людей, це архітектура вашого майбутнього. Ті, кому ви дозволяєте бути поруч, формують вашу внутрішню норму значно інтенсивніше, ніж ви можете собі уявити. Якщо ви добровільно обираєте перебування у просторі, де панують виправдання, де кожен невдалий крок пояснюється несправедливістю світу, а не власною слабкістю, ваш внутрішній вогонь неминуче згасне, задихнувшись у диму посередності. Стоїцизм вчить нас, що потенціал особистості завжди обмежений тими стінами, які вона сама навколо себе збудувала. Помістіть людину з великими амбіціями серед тих, хто боїться будь-якого руху вперед, і дуже швидко її прагнення перетворяться на сухий пил. Проте варто опинитися серед переможців, де щоденна робота над собою є природною потребою, і у вас просто не залишиться іншого вибору, окрім як рости разом із ними. Ви – це відображення того середовища, у якому ви погодилися перебувати. Ми часто боїмося залишити звичні соціальні структури через страх самотності чи можливий осуд, проте істинний шлях до себе вимагає хірургічної вибірковості у всьому, що стосується вашого розуму. Велич – це така ж заразна субстанція, як і дріб'язковість. Якщо розмови у вашому колі не стосуються прогресу, гартування волі та стратегічного планування, ви перебуваєте у пастці, яку помилково називаєте зоною комфорту. Це вимагає від вас не просто змін, а повної мутації сприйняття.
Свідоме відсікання зайвого шуму та відмова від порожніх контактів дозволяють нарешті почути власну інтуїцію. Давні мислителі ніколи не чекали, що обставини стануть сприятливими. Вони самі змінювали свою внутрішню структуру, щоб бути готовими до будь-якого шторму. Кожен акт вдосконалення починається з холодного визнання того, що теперішня позиція є неприпустимою і що вихід за межі акваріума – це єдиний спосіб побачити справжній океан можливостей. Людина, яка звикла дивитися на свій шлях крізь призму чужих успіхів чи невдач, ніколи не знайде спокою. Порівняння себе з іншими лише розсіює увагу та ослаблює внутрішній стрижень, віддаляючи від справжнього призначення. Справжня перемога – це не бути кращим за когось, а стати якісно іншим порівняно з тим собою, яким ви були ще вчора. Кожне рішення, яке ви сьогодні відклали на потім, кожне виправдання, яке ви дозволили собі вимовити, крок за кроком формує людину, якою ви станете через рік. Питання лише в тому, чи будете ви й надалі чекати на зовнішній поштовх від життя, чи нарешті візьмете кермо управління своєю свідомістю у власні руки. Ваші звички, ваше мислення та ваша вибірковість у стосунках – це і є ті інструменти, якими ви висікаєте свій характер із моноліту часу. Якщо не змінити алгоритми сьогодні, майбутнє просто стане ще одним копіюванням безрадісного минулого. Уявіть, що ви стоїте перед масивними зачиненими дверима. Ви точно знаєте, що за ними розгортається життя, про яке ви завжди мріяли. Там перебуває версія вас, сповнена незламності, досягнень та глибокої тиші всередині. Але замість того, щоб просто натиснути на клямку, ви завмираєте в нескінченному очікуванні ідеального моменту. Ви чекаєте на особливе провидіння, на приплив натхнення або на той день, коли тривога нарешті зникне сама собою. Скільки годин, днів і років уже розчинилося в цьому залі очікування? Більшість людей проводять ціле життя, переконуючи себе, що їм потрібно більше підготовки, більше знань, більше підтверджень ззовні, перш ніж вони дозволять собі зробити перший впевнений крок. Проте стоїцизм вчить нас зовсім іншому. Єдина впевненість, яку ви дійсно маєте, це пульсація теперішнього моменту. Припиніть витрачати сили на суперечки про те, якою має бути гідна людина, просто будьте нею прямо зараз. Головна психологічна пастка полягає в хибному переконанні, ніби дія має слідувати за внутрішнім імпульсом чи натхненням. Насправді ж архітектура змін працює навпаки. Мотивація – це наслідок руху, а не його передумова.
Це подібно до того, як народжується вогонь. Він не виникає з порожнечі, йому потрібне тертя, йому потрібна енергія поштовху. Якщо ви будете покірно чекати на настрій, щоб почати працювати над собою, ви ризикуєте ніколи не зрушити з місця, ставши бранцем власних емоційних станів. Але варто почати діяти всупереч інерції, через зусилля, долаючи внутрішній опір, і натхнення неминуче наздожене вас у процесі. Згадайте всі ті моменти, коли ви зраджували власні наміри через хвилинну втому чи сумнів. Скільки стратегічних можливостей було принесено в жертву миттєвому комфорту. Різниця між тим, хто стає володарем власної долі, і тим, хто залишається вічним мрійником, полягає виключно у здатності робити необхідне саме тоді, коли інші відступають. Досконалості не існує в об'єктивній реальності, це лише витончений конструкт нашого розуму, покликаний виправдати страх перед можливим дискомфортом або помилкою. Очікування ідеальних умов – це форма вишуканого самообману, що паралізує волю. Стоїцизм за своєю суттю є філософією прямого впливу, а не пасивного споглядання. Йдеться про те, щоб не витрачати дорогоцінний інтелектуальний ресурс на нескінченні сценарії, а що, якби, а створювати сприятливі обставини власними руками. Маленькі, часом непомітні для зовнішнього ока щоденні зусилля з часом кристалізуються у фундаментальні трансформації вашої особистості. Якщо ви прагнете переформатувати своє тіло, свій інтелект чи свій вплив на світ, вольове рішення має бути втілене негайно. Досконалість – це міраж, який тримає в полоні слабких. Те, що ви робите щодня, незалежно від наявності бажання чи зовнішніх підказок, і є тим матеріалом, з якого будується ваша реальність. Або ви берете контроль у свої руки сьогодні, або через рік ви виявите себе в тій самій точці нездійснених надій. Мистецтво жити за принципами стоїцизму – це відмова від пошуку легких шляхів. Кожна дія, яку ви вчиняєте, і кожне рішення, яке ви знову відклали, невидимими штрихами малюють портрет людини, якою ви стаєте. Це не питання таланту чи везіння, це питання щоденного вибору на користь дисципліни. Справжня міць не потребує свідків чи аплодисментів. Вона гартується у тиші, коли ви залишаєтеся вірними своєму слову навіть тоді, коли ніхто не бачить. Вихід із в'язниці власних виправдань – це найважливіший крок, який ви можете зробити.
Світ не заборгував вам успіху, і час не буде сповільнюватися заради ваших вагань. Тільки через подолання внутрішнього опору та відмову від ролі спостерігача ви зможете нарешті відчинити ті двері, перед якими так довго стояли у бездіяльності. Якщо ви оточуєте себе тими, хто звик до поразок та вічних нарікань, ви неминуче станете одним із них. Це залізний закон психологічної дифузії. Ваш внутрішній світ поступово вбирає в себе вібрації середовища, у якому ви перебуваєте. Ваша доля визначається вашим оточенням значно сильніше, ніж ви готові визнати у хвилини самовпевненості. У вас може бути природний хист, непохитна дисципліна та високі амбіції, але якщо ви перебуваєте в оточенні людей без бачення, вони рано чи пізно витягнуть із вас усю енергію. Слабкий менталітет надзвичайно заразний. Він передається через дрібні скарги, через спільне обговорення чужих помилок та через колективний страх перед змінами. Проблема полягає в тому, що багато хто свідомо обирає перебування в затишних, але деструктивних колах серед друзів дитинства, які зупинилися у розвитку, або токсичних родичів, бо так простіше вписатися і не відчувати дискомфорту від власної відмінності. Проте варто чесно запитати себе, скільки стратегічних можливостей ви вже втратили лише тому, що навколо вас не було нікого, хто міг би підтримати ваш політ? Скільки разів ви відчували в собі потенціал зробити більше, але середовище негласно вимагало від вас залишатися на колишньому рівні, щоб не порушувати загальний спокій? Стоїки були надзвичайно вибірковими у питанні свого часу та кола спілкування. Вони чітко усвідомлювали, що неможливо живити свій розум ментальним сміттям і при цьому очікувати на видатні результати. Якщо ви проводите свій час із людьми, які бачать навколо лише перешкоди і ніколи не шукають рішень, ваш розум поступово навчиться мислити за тими ж алгоритмами. Неважливо, наскільки сильним ви себе вважаєте, негативність та інертність діють як невидима отрута, що повільно паралізує вашу здатність до експансії. Настав час для безжальної щирості перед самим собою. Подивіться на людей, з якими ви проводите більшість свого часу. Чи підштовхують вони вас до вдосконалення, чи змушують вони вас застигати у бездіяльності? Чи надихають вони вас стати кращою версією себе, чи лише наповнюють вашу свідомість зручними виправданнями?
Якщо у вашому колі ніхто не говорить про стратегічний ріст, про залізну дисципліну та амбітні цілі, то це не коло спілкування, це пастка. Стоїчна мудрість нагадує нам, що єдине, що ми дійсно можемо контролювати, це наше ставлення до світу та вибір тих, з ким ми ділимо власну енергію. Бути на самоті протягом певного часу значно вигідніше для вашого розвитку, ніж марнувати свій ресурс у середовищі, де панує інтелектуальний застій. Справжня внутрішня трансформація починається тоді, коли ви берете на себе повну відповідальність за те, що потрапляє у вашу свідомість. Якщо ви не можете знайти коло переможців у реальному житті, почніть будувати його самостійно через знання, через інтелектуальний контент, який кидає вам виклик, через ідеї людей, які мислять масштабно. Шукайте тих, хто хоче від життя більшого, ніж просто стабільного існування. Не чекайте, поки ваше оточення магічним чином зміниться само по собі, ви самі маєте стати ініціатором цього зсуву. Яким би розумним чи сильним ви не були, якщо ви залишаєтеся серед посередності, ви зрештою станете її частиною. Вибір між рухом до величі та заціпенінням у натовпі завжди залишається за вами, і цей вибір ви робите щодня, обираючи телефонний дзвінок, зустріч чи розмову. Кожного разу, коли ви зупиняєтеся перед дзеркалом, ви зустрічаєтеся поглядом із тією єдиною перешкодою, яка насправді відділяє вас від життя, сповненого сенсу та величі. Це не підступи конкурентів, не несправедливість соціальних систем і не відсутність стартового капіталу. Справжній супротивник – це ваш власний розум, який навчився майстерно саботувати будь-які починання за допомогою витончених виправдань. Він нашіптує, що ви ще не готові, що умови занадто складні, або що зусилля не варті можливого ризику. І найстрашніше те, що ви продовжуєте йому вірити, надаючи кожному страху статус істини. Ви власноруч підживлюєте кожне обмеження, яке тягнете за собою роками, не усвідомлюючи, що ці ланцюги тримаються лише на вашій згоді їх нести. Стоїчна філософія вчить, що найбільше випробування для людини – це не боротьба із зовнішнім світом, а перемога над хаосом у власній голові. Життя – це не змагання з іншими, це безперервний процес подолання власних внутрішніх лімітів. Доки ви не візьмете свій розум під залізний контроль, ви будете знову і знову потрапляти в одні й ті самі пастки, відкладати важливе на завтра, виправдовувати свою бездіяльність обставинами та спостерігати, як дні перетворюються на роки без жодних реальних змін.
Подивіться на себе об'єктивно. Скільки разів ви самі зупиняли свій рух за крок до прориву? Скільки можливостей зникло лише тому, що ви вирішили, ніби ви недостатньо хороші? Ця історія, яку ви повторюєте собі щодня, є єдиним фактором, що тримає вас у полоні посередності. Стоїки стверджували, ми не можемо контролювати події, які світ кидає нам назустріч, але ми маємо абсолютну владу над тим, як ми на них реагуємо. І ваша реакція на власні слабкі думки визначає вашу долю. Кожного ранку перед вами стоїть фундаментальний вибір – продовжувати жити за старими сценаріями, що тримають вас на місці, або, нарешті, кинути виклик самому собі. Якщо ви дозволяєте собі порушувати дані собі обіцянки, не вставати вчасно, не дотримуватися обраного курсу, не тримати власного слова, як ви сподіваєтеся виграти у великій грі життя? Набагато легше звинувачувати світ, інших людей чи злий фатум. Набагато важче визнати, що ви самі відповідальні за все, що у вас є, і головне, за все, чого у вас досі немає. Але в цьому визнанні криється несамовита сила звільнення, бо якщо проблема полягає у вас, то і ключ до її вирішення також знаходиться у ваших руках. Ви – єдиний архітектор своєї внутрішньої свободи. Мрії та наміри не вартують нічого, якщо вони не втілюються у конкретній щоденній дії. Світ переповнений тими, хто красиво говорить про свої плани, але пустий на тих, хто мовчки доводить розпочате до кінця. Дисципліна – це не обмеження, це вища форма турботи про власне майбутнє. Вона вимагає відмови від миттєвого задоволення заради довготривалої перемоги. Коли наступного разу ви відчуєте бажання відступити чи здатися, згадайте, що в цей момент ваш внутрішній ворог намагається знову захопити владу. Станьте собі найкращим союзником, перестаньте чекати на порятунок ззовні, його не буде. Тільки через власну волю, через свідомий дискомфорт та непохитне дотримання обраного шляху ви зможете висікти з себе ту особистість, якою зможете по-справжньому пишатися.